Доброго часу доби! Я вітаю вас у практиці медитації Зірка Афродіти. Прийміть зручне положення вашого тіла, бажано сидячи, спинку тримайте рівно, поставте ваші ноги рівно стопами на підлогу, покладіть ваші руки на стегна долонями вверх, прикрийте ваші очі, зробіть глибокий вдих, а з видихом відчуйте розслаблення вашого тіла. Зробіть ще один глибокий вдих і з видихом відпустіть всі ваші думки. Ця медитація абсолютно безпечна. Дозвольте собі цей релакс. Відчуйте, як з кожним подихом ваше тіло наповнюється енергією тепла. Викажіть намір на сеанс. Я прошу своє вище Я допомогти мені прийняти сеанс в енергії Зірка Афродіти у повному обсязі, на благо мене та на благо всіх живих істот. Дякую. Відчуйте, як з самого центру Всесвіту у вашу маківку голови опускається теплий білий промінь енергії. І він м'яко і плавно входить у ваше тіло і розтікається по вашому тілу. Уявіть, що ви стоїте на березі теплого, спокійного моря. М'який бриз торкається вашої шкіри, а ніжне світло заходу сонця огортає вас золотистим сяйвом. Ви чуєте шепіт хвиль, що несуть із собою вібрацію гармонії та любові.
Ви піднімаєте очі до неба і бачите, як серед вечірнього небосхилу запалюється яскрава зірка, вечірня зірка Афродіти. Вона випромінює м'яке, рожево-золоте світло, що починає опускатися до вас, наповнюючи ваше серце теплом, ніжністю та любов'ю. Відчуйте, як це світло входить у ваше серце, розтікається по всьому тілу і огортує вас коконом божественного кохання. Воно очищає вас від страхів, сумнівів, болю, минулого і наповнює вас впевненістю у власній красі, чарівності та гармонії. І ви просто насолоджуєтесь цим прекрасним відчуттям. І зараз перед вами з'являється сама богиня Афродіта, втілення краси, любові та гармонії. Вона лагідно посміхається вам, простягає руки, і в цей момент ви відчуваєте, як ваша душа зливається з її енергією. Афродіта каже вам: ти втілення любові, ти гідний, гідна найкращого. І відтепер ти випромінюєш божественну красу та гармонію у всьому, що ти робиш. Любов оточує тебе, підтримує і веде по життю. А зараз уявіть, що в центрі вашого серця запалюється сяюча зірка. Вона випромінює любов, гармонію та магнетизм. Вона буде завжди з вами, допомагаючи вам притягувати у ваше життя любов, радість та гармонійні відносини. Ця зірка – це великий дар всьому людству від богині Афродіти, який вона із задоволенням передає людству.
Афродіта каже: любов – це твоя справжня природа. Відкрий своє серце світові, і воно відповість тобі взаємністю. Ти гідний, гідна найкращого. Ти прекрасний, прекрасна у своїй сутності. Відтепер ти є носієм моєї любові та гармонії. Уявіть, як світло зірки Афродіти розливається по всьому вашому тілу, активуючи вашу внутрішню чарівність, красу, ніжність та магнетизм. Відчуйте себе джерелом світла та любові. І відтепер ваше серце сяє, як зірка, випромінюючи енергію, що притягує у ваше життя любов, щастя. І ви все робите з любов'ю. Все, до чого ви торкаєтесь, буде з любов'ю. Ви передаєте любов через ваші дії, через ваші слова. Відчуйте, як ця енергія розтікається по вашому тілу. Ваше серце наповнюється любов'ю. Кожна клітинка, кожен атом наповнюється любов'ю. Ваша шкіра починає випромінювати ніжне тепло. Ваша аура наповнюється ніжною енергією і теж починає випромінювати ніжне тепло. Вся ваша сутність починає сяяти гармонією та привабливістю. Афродіта каже вам: ти чарівний, чарівна від природи. У тобі є магія, що здатна притягувати любов, захоплення та ніжність. Дозволь собі світитися цією енергією. І подумки повторіть: я відкрите серце. Я приймаю любов у всіх її проявах. Я є світло. Я є любов. Я є втілення любові. Я магніт, що притягує любов та чудеса.
А зараз богиня Афродіта бере тебе за руку і веде до свого чарівного саду, саду богині Афродіти. І ви входите до прекрасного саду, бачите гарні квітучі троянди, чуєте, як співають пташечки, повітря наповнене солодким ароматом любові та спокою, а в центрі саду розташований дуже гарний фонтан. І вода у фонтані переливається ніжним рожево-золотим світлом. М'який та ніжний голос Афродіти запрошує вас увійти глибше в цей сад, відпустивши всі свої сумніви та страхи. І ви підходите до фонтану і вмиваєтесь цією чарівною водою і відчуваєте, як прямо зараз омолоджується все ваше тіло. Ця жива вода змиває з вас всі страхи, всі сумніви, всі негативні переконання. Ви вмиваєтесь ще раз цією живою водою і відчуваєте повне оздоровлення вашого тіла. Ця вода змиває всі хвороби з вашого тіла. Вмийтеся в третій раз і відчуйте, як зараз очищуються всі ваші енергетичні тіла. І ви відчуваєте, як з кожним подихом ви вдихаєте ніжне сяйво любові. І відчуйте, як ваші очі стають глибшими, вони починають випромінювати мудрість та ніжність. Ваші рухи наповнюються грацією, а ваше серце відкривається для нових відчуттів, для любові та тепла. А зараз просто насолоджуйтесь цими новими відчуттями. Нехай вони інтегруються в кожну клітинку вашого тіла.
А зараз зробіть глибокий вдих і видих. З відчуттям наповненості ми виходимо з цього прекрасного саду. Дякуємо богині Афродиті за всі її дари. І ми будемо повертатися до себе з відчуттям наповнення. Зробіть глибокий вдих, видих. Відчуйте своє тіло, свою силу і ніжність водночас. Відчуйте легкість у тілі, м'яку усмішку на губах, тепло в серці. Відкрийте ваші очі, з любов'ю та вдячністю подивіться на той простір, в якому ви зараз знаходитесь. Подякуйте богині Афродиті, подякуйте вашим провідникам, подякуйте вашому вищому Я. З вами була ваш майстер рейкі Олена Шерстюк. До зустрічі у нових практиках.